Добрий день, слава Україні! Я виступаю часто на Майдані. Я попросила сьогодні слова з цієї нагоди скористатися, що в нас є сьогодні поки що народний депутат. Ви знаєте, наскільки сьогодні міжнародна ситуація навколо України є загрозливою. І я підготувала з ініціативною групою наших фахівців кілька моментів, які би ми хотіли і просили пана народного депутата довести це до Верховної Ради. Найперше, це завершити процедуру імпічмента президента Януковича. На сьогодні президент Янукович залишається легальною для Путіна і Східної України фігурою. Поки не буде імпічмента президента Януковича, Україна не буде вільною державою. Найперший наказ поки що депутату від партії «Удар» – це закон в понеділок про імпічмент президента Януковича. Другий наказ – на часі вступ України до НАТО. Хватить загравати з нами. Ми повинні в понеділок почути від нашого депутата звернення до президії Верховної Ради, до виконуючого обов'язки президента України про те, що Україна готова підписати заяву на вступ і приєднання до НАТО. Це називається ПДЧ. Ми повинні знати, що дві країни Європейського Союзу, Франція і Німеччина, заблокували наш вступ на Бухарестському саміті. Ми не повинні мати ілюзій, що російський капітал, який зараз є в Лондоні, в Парижі, Берліні, він не буде чинити опору, коли на нас буде нападати Путін. Значить, перше, що має зробити наш депутат, це подати такий законопроект, щоб ми почали процедуру на приєднання до НАТО. Це стосується безпеки і всіх наших дітей, які зараз є в Криму і на східних кордонах України. Друге, в зв'язку з тим, що я не почула жодного разу, що є санкції проти колишньої влади на території України, я не почула, що арештовані їхні рахунки, що закриті їхні підприємства. Я не почула, яким чином людина з партії регіонів взяла 2 мільйони і зареєструвалася першою на президентські вибори. Будь ласка, другий закон чи третій партії регіонів про те, щоб ці люди не змогли втікти від відповідальності, сховавшись за мандат кандидата на посаду президента. Це вам третій наказ від Буковинської громади. Четвертий наказ. Сьогодні партія «П'ятий сектор» сформована як партія. Бійці самооборони, вони залишилися поза бортом. Вони зараз охороняють наш мітинг, вони охороняли Майдан. Ці люди повинні бути соціально, матеріально забезпечені. Вони навіть не мають медичного догляду, вони психологічно потребують допомоги. Вони живуть на те, що ми їм сюди приносимо. Скільки місяців їхні сім'ї існують без харчів, скільки сім'ї не отримують зарплати, тому що їхні чоловіки знаходяться в Круглодобово на Майдані. Значить, якщо партія «П'ятий сектор» стала партією, правий сектор, <laughs> вона стала партією, значить, вона цілком усвідомлює, як вона збирає кошти на вибори і Ярош йде в президенти. Що відбувається з бійцями самооборони? Значить, ми маємо взяти приклад Львова, до депутатів міської ради, до всіх тут присутніх. Ми маємо взяти цих хлопців на утримання бюджету міста. У нас є великі підприємства, машзавод, Калинівський ринок, у нас є Трембіта, є університет, медінститут. Ініціювати збір коштів, пошити їм нормальну форму, щоб вони передягнули цей свій камуфляж, і щоб було видно, що вони дійсно піклуються про місто. Вони на це заслужили, стоячи отут на Майдані. Надати гуртожиток тим, хто не має де проживати. Вони не мають жити тут в палаці і ходити в цей вонючий туалет. Вони мають жити як люди, бо вони за це заслужили. Оце найперше звернення до всіх, хто тут є. В першу чергу до майбутнього губернатора продбати про тих, хто пережив тут холод і мороз. Голова обласної ради, вибачаюся. І наступне звернення до всіх громадян. Шановні, ми маємо бути пильні, дуже пильні, тому що всі акції, які проходять в нас в Чернівцях, вони, звичайно, попадають в мережу інтернет. Звичайно, це використовує путінська пропаганда. Ми маємо дивитися на все те, що відбувається в нас очами людей, які живуть на сході України. Тому будь-які провокації, будь-які заклики до розколу, ми маємо бути єдні, як ніколи. На нас дивиться весь світ і дивиться Східна Україна. Давайте будемо брати за зразок місто Львів і інші міста Західної України, їхнє ставлення до людей із Сходу і до тих біженців із Криму. Все. Слава Україні, героям слава! Я це подам скоренько і прошу проголосувати.